Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Зараз будемо дивитися село Кринки, деокупація. Було запитання, чи будуть відновлятися будинки. Давайте спробуємо. Коли буде відбуватися село Кринки деокупація? На сьогоднішній день яка це є можливість? Деокупація. Суки. Ну, на сьогоднішній день я бачу липень місяць. Карта України. Ну, зараз то ви вже мені написали, що під водою село, бачите, відійшли, потікали. Давайте подивимося, що далі буде відбуватися. Стосовно відновлення села, що далі буде відбуватися найближчим часом. Ну, давайте рік. Що далі буде відбуватися з селом? Так, ну, дивимось. Я взяла приблизно рік. Рицарь мечей, це в нас розруха. Е, знаєте, як карта ще перекладається корабль мертвецов. Е, наглость велика. Що зробили? Да? Село у людей гнів, розрушення, потім застой, потім незалежність. Ну, незалежність села, я розумію, що ви вернетесь в Україну. Потім тяжкі часи по десяточки жезлов. Ну, а туди трохи далі, да, буде відновлення села. Буде. Тут у нас двойка кубків. Будуть допомагати. Один одному люди будуть допомагати.
Можливо, можливо, і країни будуть допомагати. Тобто, от, от так от, один з одним, з- біля друг дружечки будуть іти. І далі колесо фортуни, старша аркани, карта мир. Так, в село будуть вкладуватися гроші, допомога, відновлення буде. Ну і розцвіт сіл, розцвіт села буде. Бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.